Любі хлопчики й дівчатка, вас вітає Дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Це було однеї днини. Бігла мишка по стежині, загубила дві зернини. Вони в теплу землю впали й помаленьку проростали. Сонечко на них світило, хмарка дощиком мочила. Так росли малі росточки, появились колосочки. Коли вітер їх гойдав, із одного хлопчик впав. Був маленький і смішний, голос в нього був дзвінкий. А з другого колоска впала дівчинка мала, кучеряві мала коси, ніжки в неї були босі. Бачить хлопчика вона. Я, мабуть, його сестра, каже дівчинка мала. Хлопчик каже: так, я брат. Яке щастя, це не жарт. Радо вони обнялися, потім за ручки взялися, по травичці одні йдуть, імена собі дають. Я назву тебе Іванком, бо зустріла тебе ранком. Тоді ти будеш Марічка, моя меншенька сестричка. Йдуть вони полем, блукають, навколо птахи літають, квіти запашні ростуть, на дітей пригоди ждуть. Річка вдалині тече, сонечко світить ясне, на калині сова спить, поруч хатка там стоїть. Дітки ближче підійшли, в двері стукають вони. Хто в хатинці цій живе? Ей, ви чуєте мене? Та нікого там немає, Марічка відповідає. Брат Іванко відкрив двері, нікого нема в оселі. Стали діти, ох, веселі. Тепер буде у нас хата, у сестрички і у брата.
День скінчився, ніч настала, діток в ліжко повкладала. Біля хати ліс стояв, сірий вовк в ньому блукав, собі їсти щось шукав. Бачить вовк, стоїть хатина. Думає, туда зайду і поїсти щось знайду. Підійшов, двері закриті. Чую носом, в хаті діти, сказав вовк і відійшов. В нього план з'явився знов. Тут під деревом посплю, завтра я їх половлю. Та й заснув, листям прикрився, в сон глибокий провалився. Сонце вранці засвітило, малих діток розбудило. Марічка з Іванком встали і до річечки помчали. Покупались у воді, ще й зловили рибки дві. Є сніданок дітворі. До хатинки біжать діти. Вовк проснувся, сів за квіти, жде, коли підійдуть діти, і скоріше їх зловити. В квітах бджоли тут літали, вовка добре розпізнали. Усі задуми його розгадали вже давно. Брат з сестричкою вже близько, вовка вже блищить зубисько. Ой, поїм зараз малят, вовк сказав, а бджоли в ряд біля вовка швидко стали і за носа покусали. Вовк кричить: Ой, ой, ой-ой, не треба! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, мені болить, не кусайте, відпустіть. Більш не буду тут ходити, не буду дітей ловити. І побіг у темний ліс проливати море сліз.
Дітки дуже налякались, бджілки до них засміялись. Та не бійтеся, малята, у безпеці ви і хата. Ми тут поруч живемо, вовка знаємо давно. Більш до вас він не прийде, знає, що на нього жде. Дякуємо, бджілки, вам. Ось дві рибки я вам дам, сказав хлопчик до бджоли. Та ми рибок не їмо, з квіточок пилок і нектар п'ємо, робимо мед ми запашний, лікувальний, чарівний. Тож приходьте ви до нас, медом гостимо ми вас. Діти з бджілками дружили, в гості до друзів ходили, бджілки мед до них носили, вовк до них більш не заходив, хатку здалеку обходив. Ось і казочка скінчилася. Добро у дружбу перетворилося. До побачення, малята, любі хлопчики й дівчата. Завтра знов до вас прийду, іншу казку.